Хто із зірок боксу під час вашого останнього бою цікавився у вас не лише про бокс, а й про війну в Україні, якщо були такі, звичайно?
Та практично всі ті хлопці, з якими я спілкуюсь, вони цікавляться, як справи в країні, як в мене, коли тільки все почалося. Багато хто і Тоні Белью писав, і Дерек Чісора. Ну, багато зі спортсменів, боксерів, з якими я боксував чи не боксував, вони трошки переживали. Все.
Слова підтримки чи якісь запитання більше були?
Ну, вони запитували, як справи, як сім'я, як вообще взагалі. Ви так все хочете дізнатися, про що я спілкуюсь зі своїми друзями. Підтримували, здебільшого вони підтримували і казали, яку користь вони можуть зробити, там, чи допомогу якусь для країни, особисто для мене. І людське таке спілкування.